О, ви тут? Сьогодні у нас в програмі Зальцбург. Їдемо на батьківщину Моцарта. Що ще ми знаємо про місто Зальцбург? Те, що назва міста походить від слова сіль, бо в перекладі з німецької зальц – це сіль. Хвилинка цікавинок з Мар'яною. А якщо чесно, то зовсім не готувалися ми до цієї поїздки в це чудове місто. До речі, ми тут п'ємо воду з крану, вона реально смачна і добра. І насправді після цієї води дуже гарний стан мого волосся, як ви можете бачити. Як в рекламі шампу чи якогось іншого бренду. Не буду безкоштовно рекламувати бренди шампунів. Ну, ви поняли. Собачники зараз поймуть, це називається зуміс в собак, коли вони починають отак дурачитись і по колу бігати. Я все ніяк не зберуся з духом і не запишу вам overview нашого будиночку, але обіцяю, що все ж таки room tour зніму, покажу вам, де ми живемо, але вид тут просто чудовий. І ще з цікавих моментів, тут є такий на території такий от ставочок, дуже красивий, і там от лілії зацвіли водяні. Або, як каже моя мама, ну красиво, тут красиво.
Латаття.
Данилко, розкажи, що ти знаєш про Зальцбург.
Я можу вам розказати шістнадцять цікавих фактів про Зальцбург.
Давай.
Отже, це колись було місто солі, так перекладається дослівно. Там є фунікулер, який побудували з основною метою якою є піднятися до гори, до замку на горі. Там є дуже стара діюча пивоварня п'ятнадцятого століття. Кожен третій житель Зальцбурга має відношення до туризму. Там найнижчий рівень безробіття в Австрії. В них дуже сильна футбольна команда, яка зайняла в дев'яностих роках, виграла декілька чемпіонатів Австрії. Що ще вам розказати? Там народився Моцарт, геній музичний. Багато Зальцбург... жителів Зальцбурга вважають Зальцбург музичною столицею Австрії. Хоча жителі Відня з ними не погодяться.
А може якийсь там фестиваль музичний проходить?
Там проходить музичний фестиваль, як це музична столиця Австрії. Там також всього-навсього п'ять кілометрів до кордону з Німеччиною.
А може є якийсь цікавий факт про німецькомовні країни?
Так, якийсь є. Там жіночий монастир, здається, найбільший серед німецькомовних країн.
Угу. А чи є там якісь протестанти?
А ні, їх всіх вигнали католики в якомусь там столітті. І, до речі, третина жителів Зальцбурга загинула під час Великої чуми, яка була в всій Європі. Тому тут теж такий унікальний факт. Я думаю, це відео вже буде достатньо цікаве.
І пізнавально. Дуже дякуємо, дякуємо, Данило.
І так, перші враження від Зальцбурга. Тут є отакий паркінг. Паркінг-гараж. Ми поставили машину і зараз будемо виходити в люди. І так, друзі, вітаю вас в Зальцбургу. Обережно тільки. Ми прийшли в сади Мірабель. Зараз я вам покажу, як це виглядає.
Видно просто ту фортецю.
Дивіться, яка краса, майже як Версаль. Дуже-дуже красиво. Ми не знаємо, чи туди всередину можна зайти з собачкою, але підемо зараз перевіримо. Але і звідси теж вид доволі красивий. Так, ми наближаємося в сад гномів, знаменитіший. Зараз подивимося трошки на гномів. Так, власне, історичною спадщиною ЮНЕСКО є не саме ці сади, а вони вражають дуже сильно, а палац Мірабель, назва якого походить від двох італійських слів Мірабел та Белла, що означає щось там надзвичайний, дивовижний та гарний. Палац я не можу сказати, наскільки гарний, бо він зараз весь в рештуванні, його, мабуть, рештують, ремонтують. Але от самі квіти, клумби і те, як тут все гарно доглянуто, воно дійсно дуже-дуже красиве і дуже круто, що сюди можна на територію заходити з собаками. Бо ми, як туристи, які подорожують з собакою, завжди маємо сімдесят відсотків туристичних атракцій у нас відпадає тільки через те, що не можна зайти з собакою.
Здоров, як тебе звати? Здоров, здоров, мене не пускай до тебе. Здоров, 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 здоров.
Боже, дитячий садок, їй богу.
І так, друзі, у нас класична рубрика «Пошук е, кави».
А от дивись, яке кафе є Амко, так.
Данило знайшов закрите кафе.
Але закрите.
Поки це не підходить нашому плану, тому ми продовжуємо шукати якесь відкрите кафе.
Ось такою дорогою ми піднімаємося вгору, і у нас получився emergency hike. Майже як корінні сієтлчани. Ми хотіли сісти ось тут в кафе, але п'ять шістдесят євро за лате навіть дуже таки дорого, навіть як для Австрії. І так, Данило, по гарячих слідах, який в тебе відгук про твою страву? Ти чомусь її не доїв.
Ну, як ви ба...
Скажи, будь ласка, чи були якісь конкретні причини на це?
Я думаю, ти можете просто зазумити і показати причини. Це неймовірно смачні субпродукти.
Це суп чи продукти?
Е... А чого ви не доїли ваш салат, скажіть, будь ласка?
<laughs> Тому що він плаває в оцеті. Але я з'їла всі креветки, і Данило мене врятував, бо він замовив собі хліб, а йому виявилось не потрібно хліба до цієї страви. І хліб з'їла я. І так ми піднялися до замку, ось над нами проходить траса фунікулера. І ця фортеця, а не замок, насправді, як завжди виправляє мене Данило. Досить таки високо ми пін... викарабкались. Але є невеличка проблема, тому що тут почався якийсь концерт.
Але це би був дуже весь.
І Арон дуже сильно злякався цього концерту. Ми змушені швидко спускатися додолу. Але замок красивий, не знаю, не замок, а фортеця. Ось там позаду мене можете бачити. Ми зараз на такій висоті, ми ж тут проходили, але я хочу просто вам показати масштаби цих костелів. Це все, я підозрюю, католицькі костели, бо, як ви можете пам'ятати з історії Данила про Зальцбург, католики вигнали всіх протестантів. В якому? В сімнадцятому сторіччі? Десь так. Тому протестантів ви тут не знайдете. Як би погано ми тут не поїли, але все ж таки монетку ми в річку кинемо. Готовий?
Так, три.
Два, один.
Блін, я вдарився по
Попали. А ну ще раз покажи, як slow motion. Я кілька відео зняла в slow motion. Ходим, бродим по таких от вулицях. Хотіли знайти магазин, який колись Данило в дитинстві бачив з різдвяними іграшками, але так і не знайшли.
І так, друзі, ми вже завершили нашу прогулянку по Зальцбургу і зараз взяли детур. Цю подорож можна назвати подорож детурів. І заїхали в таке невеличке містечко, яке називається Маунтзеє. І воно розташовано на одноіменному озері. І зараз ми йдемо подивитися трішки на це озеро, як воно виглядає. Ось так ми сіли над озером, там захід сонця, там гори і такий тотальний чіл. Ну круто, круто. Гарний день сьогодні минув в Зальцбургу і навіть трошки на природі. Ось так відбувається ритуал ліфта.
Бляха, дебіли носять мене туди-сюди, дістали, вже немає спокою від них, немає спокійного життя.
Арчик, а ну подивись сюди.
Сама дивись сюди, придурошна.
Пане ліфт.
Новий день, нові пригоди в нас на каналі. Значить, планували ми сьогодні їхати на льодовик дивитись, але не все так просто, як виявилося. В Австрії, значить, щоб йти в якесь місце на підйомник чи на фунікулер, насправді, по-перше, добре, то, що можна з собаками.
На підйомник.
Але, по-друге, не добре, то, що собаки мають бути в наморднику. Добре, менше з тим, ми зараз їдемо в зоотовари, спробуємо купити там намордник, перепланувати нашу подорож на цей льодовик на завтра. А сьогодні ми, мабуть, що підемо в ще один цікавий хайк, який нам знайшов Данило сьогодні. І покажемо вам його. Що ти хочеш ще сказати, Данило?
Нічого.
Дякую. Ти довольний, що тобі купили намордник?
Ну, як тобі сказати, мене не дуже.
Так, не пройшло і півроку, а саме дві години, як ми доїхали, як ми доїхали до пункту призначення. І в силу того, що ми трошки запізно виїхали, вже паркінг в місті був зайнятий, і нам довелося їхати в паркінг за місто. Тому у нас ще хайк продовжиться півтори кілометри в одну сторону, ось такими мальовничими шосе, і півтори <laughs> кілометри. Півтора кілометри в іншу сторону. Ось там Мері Поппінс іде, а її тяне хаски, тяговий пес. Але зараз ще буде в нас наша класична рубрика «Мар'яна в пошуках кави». Ну і це все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші пригоди на льодовику і в цьому мальовничому місті Гальштат. Ну і обіцяний румтур нашого казкового будиночку, в якому ми зупинилися на цю відпустку в горах в Австрії.
І кави.
Я це не буду вирізати.
Тут щось є таке? Він реально гігантський, він не поміститься в цю миску.
Будь ласка, щоб зараз пес його ще не побачив. Та поміститься, давай.
Ну, реально <laughs> страшно.
Давай.
Може ти.
Добре, давай я. На, знімай як на І, але принеси щось, чим я маю закрити цю штуку.
Давай. Ти просто його кинь всередину, потім вибіжиш на вулицю і викинеш.
Та я не буду з відкритою цією штукою бігти всередину. Так, от.
Просто дуже далеко його викинь. Та, та ні, ні.
Я би його потопила.
Що?
Я би його втопила.
Та мене не можна павучків вбивати. Просто викинь його десь надзвичайно далеко.
Ну, якщо він при...
Іди десь в ліс дуже далеко. Десь просто за... Він не вернеться, двері закриті в хату. Десь, може, туди, або... Ну ладно, кидай десь туди за, за паркан. Нема його? <laughs>